Риба-гопник тероризує рибалок на річці Стугна. Васильків, двадцять сьоме липня. Учора на річці Стугна сталася незвичайна подія, яка здивувала навіть досвідчених рибалок. Місцеві жителі виловили рибу, яка не лише мала дивний вигляд, але й поводилась зухвало та агресивно. Все розпочалося з того, що троє друзів, Сергій, Іван та Михайло, закинули вудки на одному з мальовничих берегів Стугни. Раптом на їхнє вудилище клюнула невідома риба. Її витягли з води з неабиякими зусиллями, адже вона чинила неабиякий опір. Спочатку ми подумали, що це сом, розповів Сергій. Але коли риба опинилась на березі, ми були вражені. Вона мала гострі зуби, шипи на спині, а очі її палали злобою. Та це ще не все. Риба, яку витягли рибалки, почала дивувати їх своїми гопницькими витівками. Спочатку вона нахабно попросила закурити, потім спробувала вкрасти у Івана гроші з гаманця. А коли її помістили в садок, вона й там не заспокоїлась, намагалась вкрасти кросівки Михайла. На місце події приїхали іхтіологи, які визначили, що це дійсно рідкісний вид риби – гопник. Їх агресивна поведінка пояснюється особливостями будови рота та зубів, а також інстинктом самозбереження. Цей випадок – справжній феномен, поділився іхтіолог Петро Петренко. Ми ніколи не зустрічали такої зухвалої риби. Цікаво буде дослідити її поведінку та дізнатися більше про цей загадковий вид. Тим часом риба-гопник, наче справжній хуліган, сидить у садку, пихкає цигаркою та поглядає на рибалок з хитрою посмішкою. Що ж, тепер рибалкам у Василькові буде чим розважитися, адже невідомо, коли ще їм доведеться попіймати такого незвичайного гостя.